У час війни дуже важливо знати, що Україна не сама, і з нею борються друзі із-за кордоном. Волонтери із Норвегії вже передали більше 75 автомобілів для наших Збройних сил України. Сьогодні прибули із черговою допомогою. Нам допомагають та вірять у нашу перемогу. Волонтери із Норвегії передали уже понад 75 позашляховиків, завдяки яким наші воїни відвоюють українську землю. 9 автомобілів норвежські волонтери привезли цього разу. І, як говорили, до нового року хочуть, щоб сумарна кількість авто сягнула сотні.
We are a small organization, and it's a very short time to make a decision.
Ми маленька організація.
We have no long terms.
І
And Eivind and Gert, me and Miron is the board. And we are very, we have good friends and chauffeur, so they all support us. So it's easy to come, and we always look forward to come back to Ukraine. We use 3 days. The first day we go to Denmark or to Poland, next to the border of Ukraine, Poland, and the third day here to Броди.
До цієї ініціативи долучилися десятки норвежців, які самостійно перевозять автомобілі в Україну. Деякі їдуть родинами, з друзями, аби змінювати один одного за кермом, адже дорога не близька. Більшість гостей волонтерів в Україні вперше. У розмовах усі вони часто наголошують, що на боці України. Гудмун Росланд уперше в Україні. Крім власного автомобіля, привіз та передав військовим від усієї своєї сім'ї FPV-дрон, який є таким необхідним на фронті.
Because it started with I was buying this white car, and I buy a lot of stuff to have inside, like clothes and things.
Моя сім'я. Я
And my parents also would like to do something. And we asked Kjell what was number one, what they want to have. And it was a drone. So that's why we bought a drone.
Завдяки тісній співпраці волонтерів, бджолярів Малого Полісся, об'єднання допомоги армії Броди, Михайла Старика, Михайла Сагана та усіх небайдужих, цього разу військовим було передано 9 автомобілів. Серед них і дуже цінне грузове авто з маніпулятором.
Автомобілі на фронті часто пошкоджуються, виходять із ладу, потрапляють під ворожий обстріл, тому потреба у транспорті є постійною.
Той автомобіль важливий тим, що він має кран, що він сам на себе грузи бухт, він сам на себе може навантажувати і розвантажувати, що тут не потрібні людські руки. Він їм дуже потрібний, бо тому що в нього грузоподйомність 15 тонн. Він йде в Полтаву воєнну частину. За такими автомобілями то друга машина велика, яку привезли норвежці в Україну.
Щоразу машини не пусті. Всередині комплекти зимової або літньої гуми, генератори, речі для захисників, а також гуманітарна допомога. На цьому ми не збираємось зупинятись. Так буде аж до вашої перемоги, наголошують норвежські друзі.